Так, зараз запитаємо ціну на сало, м'ясо.
В принципі, дивіться, який на вас дивиться.
Добрий день. А яка ціна ось такого сала?
Доброго дня. 110, 80, 60.
А яка ціна сметани? Скажіть, будь ласка.
Не знімайте.
Ну, ціну скажіть, я...
120 за пів літру.
Дякую. 120 гривень коштує сметанка.
На 200 гривень рівно. Ой, вибачте.
Добрий день, добрий день. Розкажіть ціни, будь ласка, раз я вже...
Ціни, салко, от таке сало. Хороше, шикарне сало по 140 гривень.
Сало. Добрий день. Замерзли трохи?
Я тільки недавно приїхала.
Так, зрозуміло. Усім привіт, усім доброго ранку. Сьогодні, як завжди, субота і у місті Луцьку суботній ринок. Ми з вами переглянемо ціни на м'ясо, молочні продукти та яйця. Актуально на 8 лютого. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою QR-коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Дивимось ціни, які. А скажіть, будь ласка, яка ціна капусти?
40 гривень.
40 гривень кілограм. А пекінська?
60.
Угу. А огірочки?
70.
По 70. Дякую вам. А яка ціна зеленої цибулі?
20 гривень 100 грам.
20 гривень. Бачу, цибуля по 25 гривень. Капуста по 40 гривень. Добрий день вам.
Добрий день.
Чесничок он є по 5, по 2 гривні. Закрита клубніка, персики. А яка ціна ось такої клубніки банки?
80 гривень клубничка, 100 гривень калина, 100 гривень малина,
Угу. Домашні. Калина є. О, молодці, молодці. А домашні яйця?
80, 75.
По 80. Бачу, ви ще й паштет зробили домашній.
Так, домашній паштет, печіночка, м'ясо 160 гривень.
А яка ціна такого паштету? 160. А ось таке сало закрите?
Сало 400 гривень.
Банка. Зрозуміло.
400.
Дуже вам дякую. Гарного продажу. Так, далі дивимося, що в нас сьогодні ще привезли. Бачу, що ринок досить насичений. Продавців трохи є. Так, зараз запитаємо ціну на сало, м'ясо.
В принципі, дивіться, який на вас дивиться.
Добрий день. А яка ціна ось такого сала?
Доброго дня. 110, 80, 60, бочок 160.
Бошок 100.
Рулічки у нас такі є хороші. Дивіться, передні.
Угу, яка ціна?
Такі 85. Філеєчка, шиночка, шийка.
Яка ціна шиї?
190 гривень.
Філейка.
Філейка буде теж 190 гривень.
Зрозуміло. А ось така у вас індик чи що це?
Ні, це в нас курка домашня, це півень, голошийка.
Курка така велика. Угу. Яка ціна?
190 гривень кілограм.
Зрозуміло. Я тут купувала, можу рекомендувати, підходьте, продавець гарний і вам може уступити. Так, дивимось далі. Що в нас сьогодні ще є? Привезли досить багато всяких товарів домашніх. Так, ось тут бачу є мед.
Добрий день. А скажіть, яка ціна молока у вас в банці? По 40.
40 гривень.
А сир?
По 130.
130, зрозуміло. Дякую вам. Так, і зараз ідемте далі, подивимося, що в нас ще сьогодні привезли. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки. Не забувайте, що для нас ваш зворотній зв'язок дуже важливий. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Добрий день.
Добрий.
Розкажіть, будь ласка, яка ціна ось таких ковбас?
300, 250, 340.
Угу, зрозуміло. А ось такий бочок копчений?
300.
По 300. Дуже вам дякую. Це у вас власне виробництво. Дякую. Тут також, як завжди, привезли хлібчик. Зараз глянемо, яка ціна на яйця. Черги немає. Яйця коштують 40 і 50 гривень. Черги вже немає за яйцями. Дивимося, ось тут також капусточка по 40, по 45 і менша є по 35 гривень. Така синя капусточка теж 45 гривень. Так, ось тут, як завжди, є пельмені, голубці, налисники. Ціни ось такі, я вам зараз покажу ближче, кого цікавить. Також ось продавець відійшов, але тут дуже такий гарний продавець, він може вам і уступити. І ось така в нього є акція. Привезе під замовлення птицю, кролики і рибу. Так, ідемте далі дивитися, що ще є сьогодні привезли. Так, картопля є сітками. А яка ціна картоплі сітками? По 25. Така сама ціна, як і була. І зараз ще ми подивимось далі. Тут, як завжди, випічка різноманітна. А скільки домашні яйця? По 80, зрозуміло. І далі йдемо дивитися. Тут я бачу, що є багато різної птиці. А яка ціна у вас птиці?
35 і 45.
Так, ідемте далі дивитися сьогодні. Люди трохи є, ходять. Хоч і холодно, сьогодні мороз. В місті Луцьку. Так, ось тут є також і картопля, теж різні сорти, яйця.
Ой, люди! Ой, люди!
Яка ціна яєць? По 70 домашні яйця, різноманітна картопля, колумба рання, цибуля ось така зелена теж по 20 гривень за 100 грам. Ось і різні сорти картоплі.
Також є насіннева, ось така різноманітна, органічна. Можна підійти купити. А яка ціна сметани, скажіть, будь ласка?
Не знімайте.
Ну, ціну скажіть, я...
120 за пів літру.
Дякую. 120 гривень коштує сметанка. Так, і дивимось далі, що ще сьогодні привезли. Також ось тут є м'ясні продукти. А скажіть, будь ласка, що це за м'ясо таке червоне?
Говядина.
Говядина. А яка ціна говядини?
280.
280, зрозуміло. А бочок коштує 160 гривень. Також ось тут є бурячок 25 гривень, морква 35, яблука коштують 20, 30 і 32 гривні. А скільки гриби коштують закриті банка?
350.
Це білі, так?
Білі.
Бачу, гарні. А домашні яйця?
65.
О, у вас дешевше. Всього гарного продажу, дякую вам. Так, що в нас тут ще є? Також є сир. Яка ціна сиру?
137.
130 домашній сир. Так, дивимось далі. Що ще сьогодні привезли? Тут бачу, що дуже великий вибір товарів є. Люди купують шинкована ось така морква, різноманітне м'ясо. Тут стоїть черга і продавці зайняті. Зараз пройдемося ще з цієї сторони, глянемо.
Не пробувала.
А яка ціна капусти?
Вона видно, що вона ще не кисла, бо вона ще не вкисла.
60.
60 гривень коштує ось така баночка капусти шинкованої.
60.
Яблука по 25, а сира капуста коштує 40 гривень. Буряк 18, морква 18. Так, тут багато яблук за ціною 35 гривень. Сушені яблука сушка коштує 1 літр 40 гривень. Горіхи за ціною 20 гривень за стакан. Так, тут також є горіхи. Яка ціна горіхів?
35.
35 гривень. Бурячок, так як і був, 25, морква 35.
25.
Я вже ваші ціни запам'ятала. А цибуля теж 25.
25.
Яблучний оцет є 80 гривень.
80. 25, а дрібний 20.
Ось така печена капуста по 80.
80.
Дуже вам дякую. Такі ось ціни. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які ціни на вашу ковбасу, на м'ясо?
Кубаска по 350, м'яско 380.
М'ясо 380, от салтисон по 200.
Так, сальтисон по 200, сало мелене по 70, шкварки по 100, смалець 75, солонинка 270.
Угу. 270. У вас з власного виробництва.
Так, все власне виробництво.
Зрозуміло, можна підійти купити, все дуже гарне, смачненьке.
Так, <laughs> добрий день.
Добрий день.
Хочу знову вас показати людям. Розкажіть, будь ласка, ваші ціни на ось таке м'ясо.
Ціни такі самі: 400 сиров'ялене, бочок 300, філейка 400, кури
400. Угу. Філе 400, а кури по 200.
200 гривень.
Угу, зрозуміло, дуже дякую. Так, тут є також привезли домашні яйця. А яка ціна домашніх яєць? 80 гривень за десяток, а часничок коштує 5 гривень. Так, і що в нас ще далі є? Різні коріння, сушіння, пастернаки, горішки, огірки. А яка ціна огірків? Угу, сушена ось така смородина, малина, коріння. Це петрушка у вас, так? Угу. А яка ціна цієї кубки?
Петрушка поштучно 5 гривень, 3, 8, 10 і 15.
А, зрозуміло, дуже вам дякую. І йдемте далі дивитися. Тут, як завжди, хліб. І зараз ми з вами ще повернемо ось сюди, подивимося, що нам привезли ще господарі. Ось тут є різноманітні закриті огірки, тушонка за ціною 100 гривень і літрова банка 170. Так, і сюди йдемте дивитися, що в нас сьогодні ще по м'ясних продуктах. Добрий день!
Один.
Ні, або той, або той я зараз.
Добрий день.
То я.
От той, дивіться, той заважив на 200 гривень рівно.
Міша? Тебе знімають.
Ой, вибачте, <laughs> добрий день.
Добрий день, добрий день. Розкажіть ціни, будь ласка, раз я вже...
Ціни, салко, от таке сало, хороше, шикарне сало по 140 гривень.
Сало 140 гривень, гарна ціна.
Бочок 150 гривень.
Бочок 150. А ось таке сало тоньше по 120.
150-160, так як тільки. Таке сало тонше по 120 гривень.
А м'ясо?
М'ясо лопатки вже майже немає, то кусочок осталося.
А по чому ціна?
160.
160.
170 шиночка, от два кусочки шиночки, і 200 шийка.
Так, зрозуміло. І 200 шия.
Ребро 170, але вже все почти нема, чуть більше.
Бачу, у вас там лівер є трохи ще.
Да, лівер по 50 гривень.
50 гривень, все зрозуміло.
Печінка і легке серце.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну все, гарного продажу вам.
Вам теж до побачення.
І дякую за все вам.
Добра та миру.
Так, добра та миру. Ідемте далі дивитися. Тут, як завжди, наша луцька продукція луцької рибази. Є різноманітна риба. Можна підійти, щоб, наприклад, дуже смачна продукція. Хто не хоче туди їхати на рибазу, можна сюди підійти до ринку і купити. Салака коштує 16 гривень 100 грам. У банках оселедець.
700, 520 бурбу.
Зараз запитаю. А оселедець в банці, яка ціна?
230.
Ні-ні, ось такий оселедець.
65 гривень банок.
Ага, ось ця банка 65 більша. І йдемте далі ще дивитися, що нас сьогодні привезли. Так, бачу, тут є капуста квашена, 150 гривень, 3 кілограми. А ось такі гриби Угу. А сушені?
180.
180 скільки? Кілограм. А, 100 грам. Угу, зрозуміло. Дуже дякую. Так, тут теж різноманітне є м'ясо. Не будемо запитувати, бо ми вже, в принципі, запитали ціну на м'ясо. Тут є різноманітний часник. Ціна від 200 до 80 гривень, в залежності від розміру. Тут також привезли різне м'ясо. Багато сьогодні продавців з м'ясом. Різні ціни, дуже гарні. Добрий день. А скільки коштує таке гарне ваше м'ясо?
Таке 180 гривень.
180. А бочки?
Бочок 180, 170, лопатка 160, 150.
Лопатка 160. Зрозуміло, все-таки гарне у вас.
Дякую.
Свіже, свіже.
Дякую. Так.
Все, гарно продажу вам. Хоч і холодно трохи.
На шашлик запрошую.
Так.
Поїдемо разом.
Так, дякую. Так, ось тут яблучка домашні продають. Так, ну йдемте далі. Там різно домашні яблука. А ось тут, як завжди, знову стоїть черга за яйцями. Зараз подивимось, яка ж ціна яєць. Бачу, більше 50. І зараз глянемо, яка ціна меншого розміру яєць. 37 гривень яйця, також ціна менші. Так, ось тут багато дуже меду. Різні ціни і різний мед. Різні настоянки є. Півлітрові банки, літрові меду різноманітні. Кому треба ось, наприклад, якісь настоянки лікуватися, можна сюди підходити. І тут є ось різне. І навіть є ось такі спиртні наливки. Продавця десь немає, відійшов. І будемо дивитися далі, що у нас сьогодні. А яка ціна ось такого сала соленого?
160.
А ось такий салтисон?
По 200 гривень за кілограм.
Угу. А ось такий сир?
120.
А сметана?
Гладишкова 70.
70. А молоко?
Двоєчка 70.
2 літри 70 гривень. То виходить по 35. Бачу, у вас картопелька ще є.
25.
По 25, як і була. Дуже вам дякую за інформацію. Так, бачу, теж є багато сира. Тут стоїть непонятно за чим ось ця черга. Зараз подивимося, що так люди там беруть молочні продукти. Черга стоїть. Так, ось тут є домашня випічка. Добрий день.
Добрий день.
Яка ціна ваших ось такої?
18 за 100 грам.
100 грам 18 гривень, зрозуміло. А ось ця кров'янка?
По 100 за кілограм.
100 за кілограм. А що там з гречка?
Гречка. Гречка, так.
Самі пекли?
Ну, звичайно, видно, що.
Угу. Дуже дякую. Так, також ось тут домашні яйця по 60 гривень за десяток. І тут бакалійні товари. Йдемте далі. Та ж стоїть черги за різними продуктами. Люди стоять, мабуть, там на якісь нижчі ціни.
Ось тут бачу теж сало 120 по 80. Різні ціни. Картопля 27 гривень. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, яка ціна у вас на м'ясо?
Шинка 170, лопатка 160,
170 свіже таке бачу, лопатка 60, а ось бочок 170 гривень.
170.
Дуже вам дякую, гарного продажу.
Дякуємо вам.
Дякую. Так, глянемо, ось тут є господиня, яка продає різноманітні тортики. Я в неї особисто купувала і можу сказати, що тортики дуже смачні, виконані з домашнього яєць та молока. Ці тортики за ціною були 150 гривень. Добрий день, у вас так і є ціна?
Доброго дня.
150.
Ні, чуть-чуть подорожчали, 160.
Вже 160. Але тортики, реально тортики дуже смачні. Особисто я куштувала. Можете підійти купити цієї господині. Все, гарного вам дня.
Дякую.
Ще молока треба було.
Так, зараз ось тут є Шацький молокозавод. Так, ціна сиру. Голландський 280, класичний 380, адигейський 310, сулугуні 380. Ось отакий ось гарненький сир. І є також топлене масло. Яка ціна топленого масла? Скільки? 160 гривень. І ось такий сир. І масло теж смачне. Ось тут є теж різноманітний мед та домашнє
Скільки сир?
280.
молоко.
Адигейський. А це кисломолочний.
Ось такий сир 280. А сметана яка ціна?
Кисломолочний.
120.
Можна спробувати?
Да, пробуйте обов'язково.
А цей такий який сир гарний, яка ціна?
По 160.
160. Ну, гарний жовтий такий.
Пробуйте. Смачний сир.
Все свіженьке, на вигляд дуже гарне. Також можна підійти і купити. Сьогодні в нас в місті Луцьку досить холодно, вітер. І, друзі, нагадую, не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також тут цибуля коштує у цих продавців 22 гривні, бурячок 20 гривень, морква 25 гривень, ось така капуста невелика 30 гривень. Є також багато молока. У банці продають молодці, капуста квашена. І також капусту квашену можна купити на розвіз, можуть наложити, кому потрібно. Ціна цієї капусти гарна, люди хвалили. Скажіть, будь ласка, скільки капуста от на розвіз коштує у вас?
Капуста по 75 гривень квашена.
А ось та така, що наклад... Так само коштує, так? 75 гривень кілограм, зрозуміло. Тут люди похвалили, що в цих продавців дуже смачні соління. Так, і йдемте далі дивитися. Тут ось є такий сир.
Схожий до пармезану козячий, теж дуже смачний. 480 гривень коштує за кілограм. Також є баранина, бачу, продають.
Навіть я мащу на
Запитаємо зараз, яка ціна баранини.
Так.
А яка ціна ковбаси цієї? 200 гривень. А ваша баранина?
Коза.
А, це коза?
Це коза також 200.
Також за 200. Дуже дякую. Так, зараз тут ще глянемо, які ціни. Тут також завжди стоять з м'ясними продуктами. Теж в них свіженьке, але я там в них не купувала. Пан Микола носить молоко свіженьке в банці. Люди ось купують цілими банками. Яка ціна молочка?
35 літра,
35. Зрозуміло, бачу, є так само фреш, 60 гривень літр, різноманітний. Також є різні олії власного виробництва, оцет яблучний, тушонки.
За яйця.
А скажіть, скільки тушоночка?
Тушоночка 120 гривень.
120. Свина. Дуже, дуже вам дякую. І йдемте далі, подивимося, що ще сьогодні привезли нам продавці. Кролик, бачу, є. А кролик яка ціна?
240.
Кролик 240, свіженький такий. Також ось тут є м'ясні продукти різноманітні. Ми вже не будемо запитувати, так як ми вже запитували ціни в багатьох продавців. Ось тут є яблуко за різними цінами від 35 і до 30, навіть є і по 20 гривень яблука. Домашні, різноманітні. Так, тут стоїть черга, зараз глянемо, за чим тут така черга. Тут я бачу, що є говядина. Зараз запитаю ціну. 300 гривень коштує ціна говядини за кілограм. І йдемте далі, подивимось. Також ось тут є багато різних продуктів. 170 гривень коштує груша, грибочки свіжі. Бачу, що є редиска. Зараз запитаємо. Пекінка 78 гривень, огірок 140 гривень і 180 гривень. Різноманітна зелень вже є, можна підійти купити. А яка ціна редиски?
Редиска 35.
35 гривень пучочок. Так, що там у нас ще є? Зараз ось тут бачу, що продають ще свіжі кури. Добрий день. Замерзли трохи?
Я тільки недавно приїхала.
Так, зрозуміло. Я бачу, що у вас тут навіть це якісь інші.
Це жива птиця. Ми продаємо живу птицю на новому ринку біля Кромберга.
А, жива птиця. А, зрозуміло.
Весною, літом.
Угу. А скажіть, тушки, яка ціна ось цих тушок?
А взагалі є доставка. Великий 500, менший 350.
У вас поштучно, так?
Да.
Угу. А ось така качка, чи що це?
Качечка 250, качур 700.
Угу. Угу, зрозуміло. Все таке свіже у вас, гарне.
Ви тут завжди стоїте і можна підійти купити. Підходьте. Гарна продавчиня, гляньте, як гарно посміхається. Все, дякую вам. І ще тут на виході глянемо, що у нас тут ще є. Тут яблучка, горішки. І на виході продають масло. І пройшлися ми з вами по ринку, подивилися основну групу товарів і що можна сказати, що в основному ціни на ринку на рівні залишилися з минулого тижня. І будемо потрошечки вже виходити з ринку. Не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Для нас ваш зворотній зв'язок дуже важливий. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing.